Всім привіт, друзі! З вами знову я, NESER, і сьогодні я вам допоможу побудувати стандартний будиночок у Майнкрафті. Для цього нам потрібні ресурси, ви можете його побудувати у виживанні, хардкорі і так далі. Можете в креативі. Так, для цього ви бачите ресурси у інвентарі. Вони нам будуть сьогодні дуже потрібними. Це буде і декор. Він буде двохповерховим, тому без них ніяк не обійтися. Я тут трішки шукаю його, шукаю. І ось всі ресурси, які нам будуть потрібні. Далі буде декор, та я їх заміню. Так, ми знайшли поляну та приступаємо. Для цього нам потрібно побудувати стовбур завдовжки 4 блоки. Відійти на 9 блоків від цього стовбура та побудувати такий ж самий стовбур. Так, у нас виходять такі два стовбура. Робимо вже відстань у 12 блоків. Уже не в 9, а в 12. Для цього нам треба збудувати йому форму. Тому відступаємо 12. Тут вже не 12, а 7 блоків ми відступаємо. Отак. Отак. Так, ми відступаємо. Ні, ми 5 відступаємо. Та будуємо отаку колоду, щоб була в нього така форма. Він буде трішки скривлений, тому такий у нас буде будиночок. Так, ну, більшість стовбурів я побудував, додаємо ще один для того, щоб було більш зрозуміліше, де його і як будувати. Все, каркас готовий. Починаємо до стін. Будуємо отаку стіну на початку будиночку. Далі будуємо ще одну стіну. Між ними повинна була відстань бути у 2 блоки. Будуємо зверху трішки стіни для двері. Ще раз. І будуємо вже велику стіну для основи будинку. Так, ми одну стіну збудували, будуємо ще одну вже побільше, яка відстань 12 блоків. Тому ми вже її добудовуємо. Та далі я вам покажу, як треба далі його декорувати, робити, що йому треба далі робити. Ми добудовуємо стінку. Ось, видно. Та ми робимо ще одну завдовжки стінку. Будуємо далі цю стінку.
Зараз ми її добудовуємо, та я вам розкажу, що нам треба далі робити. Далі нам треба буде зробити підлогу. Так. Тому ми роздивляємося, де ми її будемо робити. Все, ми знайшли територію. Викапуємо територію, де нам треба зробити підлогу, щоб краще нам було для декору. Ну, підлога є в кожному будинку, тому чому її не буде в мене? Вона в мене завжди буде. Поки я це кажу, я вже розкопав половину підлоги, точніше території під підлогу. Та зараз ми будемо вже будувати підлогу. Так, все, ми викопали повністю всю землю, та ми приступаємо до будування підлоги. Так, що ми робимо? Ми добудовуємо підлогу і далі нам потрібно буде зробити дах. Дах для нашого будинку. Ну, а перед цим ми поставимо двері з темного дубу і звичайні дубові двері. Я взяв дві різних дверей для того, щоб два види дверей я взяв для того, щоб це виглядало красиво та був такий декор. Далі ми ставимо перед тим, як зайти до хатинки, в нас буде скло, ну, вікна у два блоки у висоту. Так. Далі нам треба зробити дах нашого будинку. Так, дах. На цьому не буде нічого складного, просто нам треба забудувати дах нашого будинку. Так, ми будемо починати з вхіду у наш будинок. Та ми робимо отаку штучку, отаку полосу з обтесаної дубової колоди. Так, це такий декор. Ще робимо полосу з обтесаної колоди. Та те, що від неї там осталися діри, ми забудовуємо. Так, отакий в нас дах вийшов. Далі ми ставимо дубові сходи. Це буде другий поверх для нашого будинку.
Так, він не буде одноповерховим, бо це буде якось, ну, не дуже круто для комфортного будинку. Тому ми робимо отакий підйом на другий поверх та будуємо такий маленький балкончик, який ми зараз ну, точніше, обгородимо парканом. Дубовим парканом. Все, ми його обгородили, щоб ніяк не впасти і не зашкодити собі при знаходженні у хаті. Так, далі ми будуємо ті ж самі стовпи, що ми будували на початку дому. Так, це ще один каркас, або ми просто робимо ще вище наші стовбури, які нам буде потрібно потім забудувати. І ось ми вже виводимо стіну. Ми виводимо другу стіну. І ось вже третя стіна йде. Так, так швидко ми робимо вже стіни. Це в нас буде елітний балкончик. Як кажуть, для VIP людей. Так, у нас буде отакий VIP-балкон, щоб нам було, щоб було де виглядати з віконця на вулицю, дивитися, яка пора року, не зима чи не осінь, не літо. Або дивитися, яка погода на вулиці, так. От для цього нам цей балкончик. Так, забудовуємо цей балкончик, ми його вже зробили, збудували йому кришу. І далі переходимо до наших стін. Робимо їх більшими. І це дає більш масивність нашому будинку і більш гарність. Тобто він стає ще гарнішим, якщо ми будемо робити стіни такі. Так, ну ось ми зробили наші стіни. Це виглядає вже прекрасно. Нам треба збудувати дах для другого поверху, чим ми вже займаємося. Так, ми вже зовсім трішки і збудуємо наш дах, і в нас буде все прекрасно. Якщо от я коли покажу вам будиночок, якщо він вам сподобається, то беріть його скільки хочете, беріть хоч просто будуйте його, це для вашого комфорту. Я ж його строю, я ж його будую для того, щоб ви його будували. Ну, я вам даю такий гайд, такий туторіал, як будувати дуже гарні будиночки. Тому беріть це як будиночок, як на вибір беріть. Та, ну, Він гарний, він для вас підійде, якщо ви хочете жити у комфорті. Тому ми вже його добудували і переходимо до самого найгарнішого комфорту. Що ми робимо? Ми беремо скляні панелі і робимо віконця. Ми робимо віконця для того, щоб наш будинок був ще світлішим і ще він був гарніше. Бо якось у темному будинку не дуже гарно жити і не дуже прикольно. Тому для декору гарного будинку ми зробимо отакі вікна. Це буде дуже гарним варіантом для декору нашого будинку. Тому я випадково вдарив кріпера. Тому ми вже добудували вікна і йдемо до декору. Зараз нам треба взяти ліжко. Та, ну, ліжко — це номер один, що треба в нашому будинку. Тому ми беремо ліжко та плиту. Подивимося, як це буде виглядати. Так, це виглядає дуже, дуже гарно, але це займає дуже багато місця, тому це нам не підходить як варіант для декору. Якщо ви хочете, зробіть більше дім і зробіть це, якщо вам це сподобалось як декор для ліжка. Ми беремо верстак, ми беремо піч і, ну, ставимо їх біля нашого ліжка, щоб нам було тепло і дуже гарно спати і комфортно було. Далі ми ставимо скрині, бо ми ж будемо багатими на ресурси, тому ми поставимо багато скринь і ми візьмемо килим. Я не можу знайти килим, тому це займе трішки часу. Це мертві корали, і вони не дуже підходять для нашого декору. Тому я їх прибираю та беру і шукаю далі килим. Так, я знайшов уже трішки, і я знайду килим, який нам буде потрібно. Ну, поки я не можу знайти килим, задекоруємо наш перший поверх книжковими полицями. Це вже виглядає як комфортний дім. Ну, скажіть реально. Так, далі ми шукаємо наш килим.
І, о чудо, я його знайшов. Тепер нам треба взяти його відповідного кольору. Я взяв червоний, ви можете обрати другий. Можете обрати синій, зелений, фіолетовий, рожевий, який хочете. Ну, я обрав червоний килим, як на мене, він більш підходить для нашого будиночку. Тому перший поверх ми вже задекорували. Це виглядає прекрасно. Переходимо до другого поверху. Далі ми будемо робити таке ж саме. Ми ліжко ми поставимо, верстаки, пічки ми також поставимо, скрині ми також поставимо. Я ж вам казав, ми мільярдери по ресурсам. Нам їх треба багато, багато, дуже багато. Беру килим та застеляю все оце, цей наш підлогу нашу, бо на голій підлозі по ній ходить, в ноги буде холодно. Тому застеляємо ми все це килимом, та в нас виходить вже комфорт. Далі, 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 далі. Ми шукаємо книжкові полиці, ми їх знайшли і декоруємо, і декоруємо також наш другий поверх. У нас вийшло дуже все гарно, і нам треба зробити гарний дах, бо ми зробили, ну, це не дуже буде гарно виглядати, коли отака квадратна якась коробка, і в ній такий гарний декор. Ну, це не дуже виглядає, коли в тебе дуже гарний декор, а знаружі в тебе якась коробка. Тому ми зробимо отакий дах, щоб це виглядало дуже гарно. Зараз ми його забудуємо. Та це буде кінець. Ми зробимо нашу хатинку повністю. І я вам покажу, що в нас вийшло. І все. І ми будемо закінчувати. Якщо вам буде, ну, ось все. Я вам показую цю хатинку. Ось другий, перший поверх. Вони виглядають гарно. Цей паркан виглядає теж гарно при підйомі. І ось все. Якщо вам сподобався цей будиночок, то ставте лайк. Обов'язково нажимайте на кнопочку підписатися, слідкувати та всім пока!